Сердечна вдячність, що це? Це не просто слова, сказані просто так. Сердечна вдячність – це те, що ми відчуваємо, це те, що ми відчуваємо на рівні серця, відчуваємо як вібрацію, відчуваємо як тепло, коли ми говоримо ці слова, коли ми просто думаємо про це. Адже наше серце – це найбільший думаючий орган, це орган, який має найбільше електромагнітне поле. І коли відкривається наше серце, коли відкривається наша анахата, і саме на цьому рівні ми відчуваємо цю щиру сердечну вдячність, ми створюємо стан, який у квантовій фізиці називається квантова запутаність, а саме частинки, які знаходяться на будь-якій відстані одна від одної, вони відчувають одна одну. Те, що відчуває одна частинка, відчуває і інша. Отже, таким чином, коли ми погружаємося в стан вдячності, ми створюємо ось цю квантову запутаність. Коли ми вібруємо на найвищій частоті вдячності, ми передаємо її в своє поле. Ми створюємо особливе поле, яке впливає на інших. І в цій частоті, в цьому полі інші починають змінюватися, інші починають вібрувати на тій самій частоті. Тому щира сердечна вдячність із відкритого серця, з відчуттям тепла, відчуттям безумовної любові здатна змінювати все навколо.